Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі кутову шліфмашину від компанії Metabo, а саме модель WEQ 1400-125. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Швидкозатисна гайка та флянець, додаткове руків'я, металевий кожух захисний та сама кутова шліфмашина. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність 1400 Вт. Кількість обертів холостого ходу 11,5 тисяч обертів на хвилину. Обхват руків'я 194 мм. Вага інструменту без кабелю 2,2 кг. Довжина кабелю 4 метри. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa як офіційний представник компанії Metabo в Україні, складає 3 роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше – це наявність константної електроніки, що підтримує оберти при високих навантаженнях. Також присутній захист від непередбаченого пуску. У випадку, якщо інструмент під час роботи відключається від мережі, при повторному його підключенні він не запуститься, потрібно буде його вимкнути, а потім знову увімкнути. Також на даній кутовій шліфмашині присутнє обмеження пускового струму, що продовжує термін придатності двигуна. Металевий корпус редуктора, що може провертатись на 90 градусів в залежності від вашої потреби. Також тут присутня функція швидкої зміни положення захисного кожуху. За допомогою спеціального важелю ви можете змінювати його напрямок в залежності від вашої потреби. Також зручне руків'я, що може знаходитися як з лівої частини, так і з правої частини самого інструменту. Зручний хват кутової шліфмашини та гарно прогумований мережевий кабель, що захищений від зламу в проблемних місцях. Друзі, на цьому наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам сайту ToolsNetUa. Вони підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд даного відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!